Зараз разом з вами будемо збирати валізу. Щоб ви розуміли, наскільки все погано. Я тільки з магазину і хочу показати, що я докупила до своїх речей в подорож. Перше, це хлоргексидин, це така незамінна штука. А далі тут крем від прищів, хай буде. А штука, яку я буду тільки пробувати, це серветки для інтимної гігієни. Я думаю, що я їх ще буду використовувати, щоб змити макіяж в подорожі, тому що в мене буде така довга доволі подорож, і я не зможу митися. Вони доволі такі дорогі. А далі міні-лак для волосся придбала. Він, ну це дуже мило все виглядає. Ось таку щітку, щоб було зручніше брати. І ось така міні-зубна паста. It's so cute, тому я вирішила вам це показати. Єдине, що в мене зібрано зараз, це подарунки для моєї подруги, тому що я до неї їду в гості. Ось це не буду показувати, тут багато косметики. Це для неї буде сюрприз. А ось це вона знає, книжечка Веріті. Я її читала, сподіваюся, їй вона також сподобається. Ще я зібрала майже усю свою доглядову косметику. Тут в мене SPF-ка. Ось так все запаковано, покажу. Я переливала в баночки. Тут в мене маска для волосся. Ось так. Усе в таких зіп-пакетах, тому що мені здається, що їх можна багато разів використовувати, і це буде зручніше, і, думаю, безпечніше, нічого не прольється. Сподіваюся просто. Girls, трошки зібрала чистий одяг. А в мене ще є брудний, який треба випрати, але це вже завтра буде. А ще ліки. Oh my God, чого так багато? Взагалі, тут в мене багато місця займають мої лінзи одноденні і всякі приколи для моїх очей, тому що в мене поганий зір. Із доглядової косметики я не склала тільки ось шампунь, його треба перелити в баночку. Ось. І умивалку. Так. Беру з собою планшет, буду завантажувати туди фільми, щоб не було нудно в дорозі. Просто подивіться, які в мене є зручні сумочки. Я дуже рада, що ось це все я позамовляла на AliExpress, і тепер мені є куди складати одяг. А зараз будемо відкривати ось цю. Це як ручна кладь, це так називається? Ось така чорна сумочка. Ну, знаєте, закупилася я так конкретненько. Ось так вона виглядає. Пахне китайщиною. Це був такий формат розмовний, порозмовляти з вами. Не буду прямо показувати усі речі, які я буду складати в валізу. Сподіваюся, вам такий формат заходить. Дякую за перегляд цього відео. Бувай!